Із стрімким розвитком цифрових технологій багато традиційних бібліотек сьогодні переходять на електронний формат. Утім, доступом до світових електронних ресурсів похвалитися можуть небагато книгозбірень. В Україні єдина електронна бібліотека, яка дає таку можливість, існує на базі Києво-Могилянської академії. Детальніше Марія Юнко.
Сучасні бібліотеки перетворюються з традиційних книгосховищ на місце доступу до необмежених світових інформаційних ресурсів. Принаймні таку трансформацію переживає бібліотека Києво-Могилянської академії.
Сьогоднішній світ, віртуальний світ наукової інформації дозволяє мати мільйони, мільйони, мільярди одиниць наукової інформації.
Доступ до світових наукових ресурсів став простішим для українських студентів та науковців завдяки проекту «Електронна бібліотека України».
Проект «Електронна бібліотека України», яка має базу в самій бібліотеці Могилянки, а це тому, що в Могилянці існує відновлена бібліотека, і там технічно на високому рівні стоїть можливість встановити портали і всі технічні потреби для такого проекту. А це також завдяки підтримці діаспори.
Ідея створення електронної бібліотеки належала Києво-Могилянській фундації Америки. Ця недержавна організація була створена для підтримки діяльності Києво-Могилянки. За словами президента фундації Марти Фаріон, проект створення електронної бібліотеки вийшов за рамки одного університету і став національним.
Засада. Але один з найбільш... Ми започаткували такий проект, щоб довести доступ до електронних ресурсів, до баз даних академічних і освітніх для всіх університетів головних України.
Директор бібліотеки Тетяна Ярошенко каже, що сьогодні до співпраці залучено 15 українських ВНЗ.
Ми багато років не могли собі дозволити, українські університети не могли собі дозволити передплачувати серйозні наукові закордонні журнали, журнали з високим імпакт-фактором. Сьогодні ми це можемо зробити, тому що електронні журнали, по-перше, дешевше, ширший їх спектр. І ми забезпечимо такий доступ для наших вчених через доступ до електронних баз даних.
За понад 2 роки існування проекту його популярність серед користувачів стрімко зростає. І за останніми даними становить 200 тисяч завантажень за рік.
Динаміка зростання використання електронних ресурсів разюча. Наші студенти можуть користуватися сьогодні досить потужними базами даних, такими самими, які користуються студенти в Гарварді, в Оксфорді чи в Єлі.
У час, коли світ електронних видань на крок попереду друкованих, одна з переваг електронної бібліотеки – її оперативність.
Але стаття вже, абстракт статті доступний. Дуже часто ми можемо зустріти в наших базах Інформацію про публікації, датовані січнем 2012 року.
Студент-фізик Юрій Русяєв, наприклад, готував доповідь про цьогорічних нобелівських лауреатів. Його найбільше приваблює доступність і зручність електронних ресурсів.
Електронна бібліотека НаУКМА має досить таку широку базу даних всіх цих електронних видань, як і книжок, так і періодичних видань, за допомогою якої можна дійсно багато чого знати нового і так далі, щоб не таскатися з паперовими варіантами.
Пані Ярошенко додає, що електронна бібліотека не лише допомагає викладачам та студентам тримати руку на пульсі світової науки, але й дає можливість заявити про себе у міжнародних академічних колах.
Ми хочемо, щоб наші наукові дослідження теж знали в світі, щоб наші вчені співпрацювали з міжнародною академічною спільнотою. Нам є що розказати світові, нам є чим поділитися.
Руслан Дейниченко, Марія Юнко, Голос Америки.